Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
Відтепер якісно та швидко можна отримати банківські послуги в новому Бориспільському відділенні Ощадбанку. Символічне перерізання стрічки відбулося сьогодні. Розмістився Ощад у частині приміщення Укртелекому та вже від сьогодні розпочав свою роботу. Представники нового відділення називають його прозорим, адже запевняють, що тут все відкрито. Відтак клієнта, який зайшов у відділення Ощадбанку, зустрічає хол-менеджер, який, визначивши, що необхідно відвідувачу, направить його до відповідного банківського працівника, а останній, у свою чергу, надасть кваліфіковані послуги.
Відділення буде надавати послуги по комунальним платежам, що дуже нагально для нашого Борисполя. Також всі платежі, податки сплачувати. Нове в нас з'явилось в Ощадбанку для нашого міста, це ми будемо продавати монети і дорогоцінні злитки. Також у нас депозитна програма гарна і головне, що так як нам люди довіряють свої кошти, в нас є гарні пропозиції по кредитуванню. Ми кредитуємо і іпотеку, і автомобілі, так що будемо раді бачити наших клієнтів.
Головна особливість нового відділення Ощадбанку у Борисполі – його зручність, адже у самому приміщенні все продумано до найменших дрібниць. Відведено навіть спеціальне місце для зацікавлення маленьких відвідувачів на випадок, якщо клієнт прийде з дитиною. А також саме відділення поділено на сектори, кожен з яких надає різні послуги.
У нас є три менеджери, які будуть обслуговувати фізичних осіб. Це, як я вже казала, кредити, депозити. Зараз державна програма є по енергоефективним кредитам. Це також дуже важливо для нашої держави. Так? І менеджер буде, який буде обслуговувати юридичних осіб. Це підприємства і фізичні особи-підприємці. Три каси у нас, і там також є продаж валюти, є кімната для перерахунку коштів. Це дуже зручно клієнтам, які прийшли там з певними сумами коштів, які захотять перерахувати.
Із переваг нового відділення також варто відзначити наявність зони двадцять чотири на сім. Якщо клієнту необхідно здійснити послугу, а робочий день в Ощадбанку вже завершено, з допомогою будь-якої платіжної картки він може зайти до відділення.
І або проплатити платежі, в нас стоїть термінал, який приймає всі платежі по комунальним підприємствам міста Борисполя. Ну, можна заплатити штраф в ДАІ, поповнити рахунок, заплатити за садочок, будь-які платежі, які потрібно зробити, це можна зробити в терміналі, або зняти кошти з банкомату.
У Борисполі це третє велике відділення Ощаду, яке допоможе насамперед зменшити черги в інших відділеннях Державного банку. Для нашого міста це є знаковою подією, зауважує міський голова.
Не тільки, мабуть, в нашому місті, а взагалі по Україні є довіра до Державного банку, до Ощадного банку. І подивіться, скільки завжди черги. Мені навіть коли я їду другий раз містом і бачу, як люди стоять навіть на вулиці, там, де біля соцмістечку, аж стає незручно. От і це дуже добре, що нарешті адміністрація Ощадного банку України дослухалася До здорового глузду, знайшли порозуміння з Укртелекомом і на базі Укртелекома взяли в оренду це приміщення і відкривають сьогодні це відділення. Це, можна сказати, без перебільшення європейське відділення, воно повністю направлене лише для надання якісних послуг для клієнтів. Тут є як для юридичних осіб, як для фізичних осіб. Можна тут надати і заплатити платежі, тут встановлені термінали, тут можна поповнити і рахунки на мобільний телефон, заплатити за комунальні послуги через термінал, можна заплатити через віконечко. Тому це прекрасно. Подивіться на це світле приміщення, і сюди дійсно хочеться заходити. Тому я дуже радий, що в нашому місті сталася така гарна подія.
За стартові десять хвилин роботи нового відділення до нього завітали перші клієнти, яким менеджери допомогли отримати необхідні послуги. Тож початок роботи покладено. Тетяна Поминальна, Михайло Головненко. Новини. Телеканал «Бориспіль».